Я впевнений, і, ну, я, мабуть, це моя, знаєте, не інформація, але я так, я думаю, що так і було, що саме підрозділ К Служби безпеки України, які вимагали знищити партнери і союзники наші, саме він реалізовував цю інформацію по співробітникам НАБУ, і не контррозвідка, ймовірно, а саме такі люди. Тому що вони борються за корупційні потоки, які сьогодні контролюються Зеленським. Найбільший корупційний потік там – це митниця. Сьогодні ми знаємо, що вона продовжує працювати, мені відомо, це сто відсотків, і таким чином знищує нашу державність дуже швидкими темпами. Вона знищує наше виробництво, тому що завозяться дешеві китайські вироблені товари. А на фоні війни у нас важче з вартістю енергетики, вартістю робочої сили, наявністю робочої сили. І тому наша економіка повністю знищується, в тому числі за рахунок того, що збагачується верхівка Служби безпеки України на, на контрабандних потоках. Плюс там дуже багато, скажімо так, зазіхань на, на, коруп... на комерційні структури. Тобто вони повністю контролюють оці всі речі на відкати. Вони особисто, от мені відомо навіть з, кон... з певних управлінь, приїжджають на підприємства, які отримують державні замовлення бюджетні, і виставляють певні умови для провідкати.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.